Так, вона вже все.
Ой, облилася кавою. Доброго ранку.
Доброго здоров'ячка.
А думаю, тільки відкрила там же ж, я закриваюсь на ніч. Думаю, дай я, дай я обійду свій огород, потім, а не, не зрозуміла, хто заходить.
Я, я знаю, що думаю, не буду дзвонити, ти мені дозволила заходити, думаю.
Коли хочеш, <clears throat> вибач, хоч і ноччю.
Ти що? Привіт, привіт. Ось Анечка.
Ой. А так ти сама?
Да.
На каву?
Ну, пізніше кава, да.
Ну, я свою доб'ю.
Ну, давай, допивай, наливай, і все буде хорошо.
Аж облилася, глянь, рада тебе бачить. Я тільки встала з кроваті і ето, думаю, вийду, кави поп'ю і огляну свою садибу і людям покажу.
Ти сама?
Да, да.
Ти сама? Приветик, приветик, приветик.
Приветик. А чого ти лаєш? Ну, це Люся.
Вона каже, добре утро, привіт, привіт, привіт.
Це Люся.
<laughs> Молодець. Ти що, батька, із мамкою пішла в обходи, да?
Це Люся. Да, йшла зо мною.
Ні, бабушка, мамка це не є, та Віка.
Це Віка, мамка, я вже, так сказати, бабушка, да.
Да, а це бабушка. Бабушка.
Ми тут то, черешні збираємо, бачиш.
Ну да. Так їх ось можна позбирати
А це, знаєш, я поки не, не підмітаю, а як починаю віником мести, вона лапою в мене, лапою забирає.
і компот варити, не треба і сушити, я на сонці сушу вишні.
<laughs> Ой, а ворони як сюди летять.
Ну да.
Ой.
Хороша. Тінь, конечно, дуже хорошо.
Що ти не ходиш за Люсею? Да, то гібіскус ото шариком. А, ти оце маєш? Да, да, та, да, гібіскуси. Оці ще ніколи не цвіли, оці маленькі.
Бачу, бачу квіточки випустили.
Ага, а на цьому дивися, скільки квіточок.
На оцьому.
Дивися. Дивися, скільки багато.
А, ой, я не...
Ага.
Да, так і на тому буде, а на цьому, а це взагалі буде.
Да, а о, отой ще ні разу не квіт, і оці маленькі теж.
Ну тут буде, а тут не бачу.
Ну і я теж не бачу. Ідем, я тобі покажу твої троянди, осторожно.
Іду.
Дивися, я вчора Наталі показувала ті ж троянди, що вона давала від дня народження своєї невістки, пропали всі, засохли. Я вчора їй показувала, ну при ній, щоб вона бачила, що ну не вийшло, це не моя вина. Я там... Вона каже, може, ти заливаєш? Я кажу, я лью так, як треба. То йдемо вперед. Я кажу, ось подивися, Люсіни. Я вчора, коротше, бутилка п'ятилітрова. Вони вже вилазять, уже вони там не можуть. Іди вперед, <laughs> тільки не впади, бо я там поклала шлангу, хочу ж, а воно така жара, і я не можу доробити оту ж доріжку, що ти там бачила вже.
Ага, да.
От, коротше, ми вчора знімаємо, кажу, ось подивися Люсіни. Пішли за хатою вони.
Йдем, йдем.
Ага, тільки...
Фенді, тільки, тільки ж ти мене не лякай, моя дівчинка.
Фенді, не чіпай Люсю.
Да.
Не чіпай.
Хороша ти собачка. О.
Ой, флокси як гарно вже заквітували.
Угу.
Так, дивися, Люся.
Ой, тут так хорошо, прохладненько.
Ага, ага, тільки не перечепись, оце ж, оце її вітер перекинув, я вже не стала так.
Ні.
Оце дивися Наталіни, бачиш, всі, воно ж я прив'язала, це були шикарні такі, ті трішки менші, і всі засохли.
А, отут, да. Угу. Угу.
Кажу, Наташа, йдем при тобі, покажу, що ну я не винувата, я все робила, Люся, ну і найди свої тепер.
Та ну, Тонечка, ну я знаю, що ти мої, ну, ото ж так.
То я Наташі посадила на лівий, ні, то я посадила Наташі на лівий берег, ото там ку-, от бордюрочки, потім ото рожеві.
А, що ти оце, як, угу. Що, оце, Тонь?
Да, оце ти, ти подивися, Люся, ти подивися, ні, всі кущики.
Я в захваті. Я в захваті. Яка краса.
Ти подивись, і я оце зняла бутилку.
Та я не могла подумати, вона як наче одним кущиком вообще. Так.
Я зняла, бо дуже мала получилася та бутилка.
А, бутилка.
Я візьму більшу з оцих, вона була, ну, нижче, поняла?
Така вже, мабуть, не потрібна бутилка.
Там не факт, що там є коріння.
А, от так от.
Да, да, це до слідуючого року треба, щоб вони були закриті.
Угу, угу.
Можна відкрити е, пробочку, дивися, яка вона гарнюча.
А. Та вообще, Тонь, я не могла подумати.
Не знаю, я, я забула, які там квіти, червоні, здорові.
Червоні такі, такі.
Так що захочеш, візьмеш, теж посадиш.
Вони не такі здорові, вони отакі, такого розміру, ну такі гарнюні, такі гарнюні.
О, а ти казала, чи получиться, чи не получиться.
Да. Та при желанні все, в тебе все виходить, Тонь.
Ні, ну не, не завжди, ну, а в, в основному, да.
Ну, в основному.
А оце ж самшиту ось Ліля надавала, дивися, такий, думаю, ну, викидать, бо вони, ну, маленькі зовсім.
В основному. Угу.
Ну, та чого ж я буду викидати, я туди його.
А й вони чим, я так думаю, менше, тим, мабуть, приглянеться швидше це так я бачила.
Да, да, і отож там насадила.
Угу.
Оце так, я тобі, мені так хотілося, що не забудь тобі показати.
Угу. Тонечка, я що тобі хочу сказати? Де твій бур'ян?
Бур'ян, та я його ж полола.
Я так хочу тобі його завести.
Та ні, єсть, отам є, де кукурузка, в мене вже сил, в мене вже сил, просто така жара.
Та там його не видно. Та ну ти що, ти як мурашечка, ти така муравейчик. Боже, все в тебе є. І помидорчик, і огурчик, і е, цибулька, і чесночок.
Та потихоньку.
Ну все, моя зірочка.
Ну, а Люся, як завжди, однокласниця мене, як хвале, хвале, як на українській мові хвале.
Ну як би...
Мабуть, так і є.
Я не знаю, потрібно зайти отуди, щоб мені да, погуглити.
Погуглить, добре. А знаєш, той, що ти хотіла, і я хотіла, що багато в мене було, агератум, помниш?
А, угу.
І дивися, дві, дві тільки тих. Бачиш?
Оцей синенький, я, я забула, як він називається.
Ага, оце бачиш? Агератум.
Ні, ну агератум вже не такий трохи ж.
Агератум це.
Оце агератум.
Це агератум.
Ой, мурашня.
Страшне, і вже не знаю, що дивись, як.
Як вони?
Оце ж він должен і тут бути, і тут квіточка.
Да, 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 я знаю, да, да.
Ось він, бачиш, агератум. Я його, оце ж він, а я потім забула, що я його сюди висадила, взяла, погуглила всю зиму.
Оце ти його, скільки ти з ним оце про, да, за десять, за п'ятнадцять гривень, десять він не стоїть, п'ятнадцять, десять, там, купила кущик і все, і хай він це.
Нафіг надо мені оце було? Кущик, да, чи багатенько? Да, та отож, ну, хоч чим займалась. Тепер дивися, еті, майоран, що з ним, Люся?
Ну, що з ним? Його е, це, зрізаєш і сушиш, і приправи.
Да, ну, а чось, він, він чогось у мене став пропадати.
Да. Ну, цього...
Значить, я його зріжу, щоб коріння було.
Да, да, зріж його і трошки полий після зрізки, і буде все нормально.
Так, ага, пішли пить каву.
Ідем.
Ти вже обглянула все?
Я глянула, все, все є, все вообще.
Люся, що тобі треба? Огірочки треба дать?
Ні, ні, були з села, привезли.
Кабачок? Ніч?
Тонечка, спасибо.
А...
Як надо буде, я приїду, скажу: Тоня, на базу, скажи те, що ти казала.
Да, я... Хорошо. Хорошо.
<laughs>
Це Ліля прийшла, огірки купила. Ну, щось у неї ще зійшли, ну, немає. Вона пішла тут купила, отам за Олею є.
Ага.
Пішла, купила. Я кажу, так тобі часник дать. Так я купила. Перед цим я їй там дві головочки дала. От, е, тоді каже, мені укропу треба, чи кропу треба. Кажу, не вопрос, піду щас нарву.
Ну да.
Ну, ото так.
Та я ж кажу, що все є, все, все. Ой. Мурашечка.
Ну, я не знаю вже, чим їх, хай їх біс забере тих мурах.
Ні, ти працюєш, да.
Ти, я мурашечка.
Лазиш в огороді, все робиш. Пчолочка, пчолочка.
Люся, а дивися, этот, е, оці, ні, під, ну, троянди, да, я вчора пообрізала, тут ще сполю, ото вони підуть як удобрення, оте.
М.
О, ти подивися на мою петунію, це ж прошлорічна. Ні, о, ото, да, то прошлорічна.
Ну, так красиво.
Оце ж те, що я забирала в хату, морочилась, бачиш?
Так і мене вона насівається, я їй нічого не роблю.
Ні, ну це ж мені хотілося експеримент.
А, понятно.
Мені дуже подобався оцей колір, оцей.
Колір, ой, колір такий дуже.
Да, да, да. І я ж думаю, зроблю експеримент, виходить, не виходить, виходить.
Угу.
Я більше нічого не буду робити, ну поки що ось так.
Ну да. Воно насіється і буде, не потрібно біля нього і возитися.
Угу. Ну, оце те, що я з тобою купувала, оці томати, бачиш?
Угу. Ну,
Небагато їх, ну там уже розові, роз, рожевий становиться, а отам я тільки що знімала ті черіки, бачила, вже покр... покрасніли трішки там.
а, о, да. Угу, угу.
Ну, вони такі хороші. Ну, я тобі хочу сказати, томат зробити, мабуть, не буде.
Угу.
<laughs> Мабуть, на салат тільки, так ото.
Ну да. Ну, якщо що, під Купити, да.
Ну, щось. Перчиків багато. Та я Віки вже говорила, говорю, може по, взяти банок десять пасти, зараз поки отам я, на якусь акцію вона взяла чотириста шістдесят грам.
А яка паста хороша?
Я ще її не відкривала.
Ні, а э, это производитель кто?
Я тобі покажу.
Угу.
А от, і то.
Та я сама вже думаю за пасту. Ти знаєш, у мене,
Бо раз ето, сімдесят дві гривни стоїть чумак, чотириста шістдесят грам. Ну, якщо, ну, якщо буде, ну він же за марки.
ну, чумак дорогий, конечно. Ні, ну чумак це ж наш. Ні, ну він, да. Він же, він же тут наш оцей, це ж не этот, е, чумак.
І за марки. Ну, Херсон.
Ні, чумак, я так понимаю, що тут наш.
Чумаки ти наші маєш на увазі, а я думаю, що це херсонський.
Да, ні. А, може і херсонський. Якщо херсонський, то буде дорожче.
Там, да.
А я щось думала, що оці наші.
То буде, да. О, вже, вже тільки що був відкритий портулак, уже закривається.
Ой, він так швидко оце туди-сюди.
Туди.
Ну насіється, Тоня.
Ну, зате менше там бур'янів.
Ну, з цим согласна.
Отой портулак прибираю, що бур'ян.
У Тоня, в мене він годів, мабуть, п'ять назад, го- років п'ять назад, як був, я його настільки був насіявся, що я не знала, що з ним робити. Я його пов- повидирала, і до сих пор він вилазив, вилазив, вилазив.
Ну, як не хочеш, сполола та й все. У мене дівчата беруть ось, ето, ну, еті, корінчики й садять.
Да. Да. Ні, він сам мені нравится, він красивий.
Да.
Ну дуже-дуже нравится.
Агресор. <laughs> Теж агресор.
Да.
Ну, дивися.
Да. А, як ти казала, агресор. Это як її?
Агресорша Юка.
Юка. Ой, Тоня, я її копала, копала.
Ох, агресорша. Та вона ще буде довго вилазити.
Оце, і через два года викапувала так, як оце й ти. Точно, що так. Так, ну що, йдемо ідем пить каву.
Да, ось у нас тут кава, зараз ми.
А, зараз ми по...
Фенді! Фенді, фу! Нельзя Люсю чіпать.
Ти знаєш, що я нервний чоловік.
Каже Люся, робим каву.
Поки,
Кажу, давай роби каву. А вона каже, така де кава? Пішла я по каву.
поки, поки Тоня пішла по каву, я тут уже похазяйничала.
А що ти там зробила?
А я провірила лимончик, оті всі твої <laughs> чашечки, що, що де.
Ага, диви. Ну і я їй оце принесла каву, і оце, що ти, я ж не показала твої гостинці. На тобі каву.
Ага, ага.
Скоро будем, як Віка не купе.
А що Віка должна купити?
Ой, очки ж я ж нічого не бачу.
Що должна Віка?
Віка каву, то будемо натурально пити.
А, ну да.
У мене є помолота, натуральна.
Угу.
Ну і дивіться, вона ж, ну, без гостинців вона не може, ця Люся.
А Тонь, ну так це ж я в последню електричку вскакую. Толік, я ж буквально, ну от він їхав по ділам в город.
Ага. Так, а що ти там уже насипала собі?
Да, я все насипала. А то, а те,
А собі? А не бачу, щоб ти собі сипала, бо ось ложка.
ні, насипала я і те, і те, Тонь. Я чуть ложечка тут лежала, я її поцупила.
А що ти насипала? Ти насипала в мою чашку. Це раз, я тобі здоров'я чашку.
Ну, ну на тобі, давай тоді, давай тоді ось так.
Я по... а по...
Я для тебе, я ж знаю, що ти великі чашки любиш.
Да, а я ще й подивилася, думаю, що це маленька, маленька чашечка, що таке?
Ти всі... Ти завжди просиш дві, я тобі дві чашки.
<laughs> Да, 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 Тонечка, все ти зробила, молодець.
Так, ну ладно, ти хорошо тут кави положила?
Е, да, ложечку, ложечку каву положила.
А, все, <laughs> не вопрос, все, давай тепер роби все-все, а я тобі наливати буду. І дивіться, вона ж без, каже, що в останню електричку. Цукор, який Тоні не можна.
Ні, це вмісто шоколада. І шоколад нельзя, і... Ну, це таке, що пригодиться там.
Ну, да, дякую.
Щось там таке зробите.
Ну, це можна ось, а саме можна ось. Це саме можна. Догадайтесь, що це?
Сільська продукція е, е, без хімії, без нічого.
Без хімії.
Приїхала від фермера із пошти аж з Кіровоградської області.
Нічого собі.
І це сироватка.
Сироватка. Так, ви дивіться, які тут крупинки, це ж не то, що зовсім біла.
Я попросила, вони вчора, у нас вчора були гості, попросила, коли вони їхали, кажу, Профіра, її звати Профірія, вона сама молдаванка, а він наш українець, вони фермери.
Ага.
Я кажу, Профірія, ну будете їхати, у вас є, ну вони перший раз у нас були в гостях, кажу, не, і стидно, кажу, просить, і, і дуже любимо ету сироватку, і робимо окрошку, і п'ємо, і ета, робимо, да, і робимо ще ж і пиріжки, чи е, ті оладочки, млинчики, отаке все.
Угу. Угу. Лимон уже.
Так вона мені привезла чотири бутилки. Я кажу, Профірія, молоко, я, каже, забула.
А, ну, звичайно.
Я забула молоко, там так страдала. Я дві бутилки вчора однесла Любі сусідки, сьогодні Тонечки одну.
І одну собі лишила.
І одну собі лишила, бо до нас іще з села приїдуть і привезуть.
І ще привезуть.
<laughs> Так що,
Так, ну добре, ми будемо пити каву. Зараз я гляну, чи воно там хоч знімає, бо іноді я включаю і забуваю.
давай, Тонечка, я готувалася <laughs> до тебе. Даже сьогодні, ну це вже не в камеру скажу.
Добре.
Я вчора трошки працювала ж, готувала там підкушать.
Так, виключаю.
Виключай. Тонечка, ми так хорошо поспілкувалися.
А,
Я даже, можна сказати, і не торопясь. Но приходить время, що мені потрібно.
тобі сигнал прийшов?
Да, мені прийшов сигнал.
М, як завжди, а каркаде.
А каркаде вже сама поїш.
Каркаде.
Каркаде сама вже будеш пити.
А казала буду.
Так, та я думала, що вспіну, але не вспіла.
Ну і ладно.
Толічок сказав на виход, і мені потрібно
Бачиш, що це я тобі хотіла показати, то я ще не почистила.
Да. Антонь, а в мене, а в мене е, от така, да, хороша штучка, а в мене от така от з ручкою, і там е, так, така якась, ну, вже не пам'ятаю.
Рибу, рибу чистить, така штука. А, в мене така була, я її щось поламала.
Да. Да. І я, ну, і теж.
<laughs> А це ми купили то, в Добробуті або в Аврорі.
Тонечка, ну мене якщо угощають, то вже чищеною. Я теж не чистю рибу. А якщо я купляю, то на ринку там почистили.
А ото як на ринки, то і я теж, що хай ото я п'ять чи скільки там заплачу.
Да. Десятка зараз вони беруть.
Ну, а то якби Артемку б піймав, то я б почистила, да.
Ну, конечно, да, да, да. Сама почистила б, да.
Так що,
Ну, Тонечка, велике дякую тобі за прийом, так гарно.
так, дякую, що приїхала, дякую.
Ну, коли, коли ви так, о, е, Нік, ой, е, Вік, Вікуля, Вікуля, а я Нікуля, Вікуля, Ніка, тому що в мене вже так путаються імена.
Ага, як буде в, в, ето, відпустці.
Я, ти представляєш, Тонь, я можу таке ляпнути, навіть на Толіка, оце щось балакаю, і щось когось, якесь ім'я один раз вспомнила, він каже, що це за Вася там, ну, типа того. Я Толя. Я кажу, я знаю, що ти там.
Ну, оце буде відпустим, я її вже ж попрошу, щоб хоч на годинку якось приїхали.
На Олю, Коля. Да, да.
Познімаю твою садибу, гарну, гарну.
Да, Тонечка, от, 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 от приїжджай поскоріше, бо як позаростаю, я тебе тоді, я тобі тоді не дозволю знімати.
А що там позаростає?
Ну, позаростаю.
Ну, клади.
Знаєш, зараз більш-менш чистенько, так гарненько.
Ага, зрозуміла.
Вот, да.
А де наша, ета, додому пішла?
А Тонечка, на, на, бо полетить.
Ага.
Да, дівчинка, ось вона ззаді тебе.
А, да?
Да. Ну, дуже рада тебе.
Так, а татуля не заїде сюди, да?
Ні, мені на виход на ту аж вулицю.
Там, добре, я тебе проведу.
Да, проведи, Тонечка, велике дякую, так класненько, так класненько.
І тобі дякую все. Так, троянди будеш садити оті, як, на слідуючий рік? Доживем.
Як доживемо, посадимо.
По -по Посадим, поділимося пополам.
Посадимо. Такі троянда, така троянда.
Бачиш, ти подиви, яка живуча.
Да, да, да. Ну, мені подарили від душі, я тобі від душі. І ти з душою їх посадила, і все, і все вийшло.
І вони виросли. Так.